Це тактичні фонарики, які чіпляються на АКМ і мають лазерний приціл, підсвітку фонариком і окремий режим фонарика. Три позиції. 20 штучок у нас попросив Айдар, віддаємо, 10 штук на харківських ультрас, правильно?
Ну, на Азов.
На Азов. І 10 штук віддаємо другій Нацгвардії. Кошти у нас, от один з жертводавців, який купив уже УАЗик, Богдан його звати.
Є колектив, який працює, я там менеджером являюся, і люди збирають гроші, якісь там пожертви, хто що може.
А чому таким людям, як ви, доводиться збирати? Ну,
Тому що держава не може цього зробити. Ну, у мене родич, наприклад, знаходиться зараз в погранвійськах під Охтиркою. І в них, ну, призовники, призвали їх, да, там, у них автомат, форма, все, якась тушонка там ще чи каша від держави. Більш нема нічого.
Вот эти машины уже поехали на первый блокпост в Изюме, это въезд в Изюм. Мы выехали оттуда минут 5-7 назад, вот здесь мы сейчас перегружаем, потому что в машине нет бензина. Только-только въехали в Изюм, там уже в первом блокпосту нам запретили снимать, полностью сказали, что только СБУ дает разрешение, и офицер находится непонятно где, то есть снимать в принципе ничего нельзя и невозможно.
Можно.
Единственное, что можно...
Можно.
Ну, у нас Богдан кое-что подснял.
Це наказ чи це ваша ініціатива?
Прошу, це наказ, що забороняється.
Чий наказ?
Пресі старшого начальника.
Чи якого?
Давайте не будемо зараз.
Просто скажіть, як звати і все, щоб я розумів.
Все, давайте.
Ні, щоб я розумів, як звати начальника старшого. Слухайте, дивіться, по той бік знімає про життя от людей, знімає купа каналів російських, да? А в нас можна це зняти? Не можна, можна це?
Да, и что удивительно, что мы 3 дня пытались выехать из Киева, не могли, потому что батальон «Донбасс», с которым мы должны были поехать, им запретили выезжать, пока непонятно по каким причинам, говорят, потому что, да, у них запрет на выезд.
Запрет на выезд.
Мы 3 дня ждали, когда мы выедем, не выехали. И вчера, вот сегодня утром решили <clears throat> поехать в эту сторону в Изюм сами, в общем-то, без сопровождения. То есть мы думали, что мы поедем с какими-то войсками или еще с кем-то, но это невозможно.
А поехали
А поехали сами с какими-то ребятами, которые...
с цыганами.
<laughs>
Барабашовка.
Да, и что еще?
А, ну и еще два журналиста с Радио Свобода местного.
Вот эти ребята, которые вот приехали, которые, в общем-то, с нами тоже развозят всякую, в том числе, как я говорил, воду.
Так, ці ми всі 30 чи ні?
Слышишь, Вадим?
Конча надо оставить штук 10 нам.
Це Оксана, да, з української правди.
Оксана Коваленко з "Української правди".
О, Оксана, розкажи, будь ласка, що ви привезли?
Супер умка в Твіттері, дуже популярна.
Ой, ми привезли каски, ми привезли бронежилет, ми привезли наколінники, налокітники, ми привезли, до речі, каски — це найскладніше, що можна було дістати. Найдорожче, я не договорила, що ми веземо тепловізор.
Що це? Это карематы, правильно?
А как тебя зовут, извини?
Индеец.
Индеец. Это черный, я лысый.
Добро.
Тут ви живете, да?
Да. Я вам зараз все покажу, де ми проживаємо. Отак. Коли дощ іде, дуже протікає, дуже холодно. Вітер завіває, клейонка рветься. Вітер, дощ.
Холодне літо 2014-го.
Дайте я вам покажу саме страшніше. Так, це все нормальне місце, я вам покажу де хуже. Де люди проживають.
Тут у нас проживають теж міліціонери, які несуть службу на блокпосту в кількості 6 чоловік. Невеличке приміщення.
Я подержу вам.
Нормально.
Ось коли йде дощ сильний, то тут люди воду вичерпують.
Хлопці, там свитера порахували, якщо є завертатися, через вас і поїдемо на Біля.
Що в нас? Ну хто де спить?
Я вам ще одне покажу.
Йдемте, ми вам ще одне покажемо.
І тут живемо.
Це більше. Трошки менше.
Ну, трошки менше.
Але сквозняк в два рази більше, ніж в три. А з якої сторони зайти?
Ну, люди допомагають просто. Підвозять картоплю і овочі.
Місцеві?
Місцеві люди.
Місцеві вас підтримують.
Хто проїжджає через трасу?
Буває, молоко привозять, там сир, мед привозили навіть, сахар, хлібом допомагають.
Молоко, да, там, мед.
Ні, ну щоб не з пустими руками їхати, хоч УАЗик,
А справа в тому, що розвідник Юра говорить, я вже ноги всі постирав по полям, блядь, і ми їх не доганяємо, каже, сепаратів. Привезіть машину. Ну от він купив, вони її там перебрали.
Ну, трохи, да, підшаманили.
І привезли.
А ви не рахували, скільки сепаратистів вміщається в один УАЗик?
О, я думаю, десяток або два влізе.
Смотря як, якщо класти, да.
Здовж поперек.
Це секрет. Ну що ти так?
Ну що, ну ключ, конечно, древній, о, дивись, передаємо.
Ну підніми і скажи, я урочисто передаю батальйону Нацгвардії номер 2.
Нацгвардії. Тут ти балакучий, а, слухай.
Ну скажи.
<laughs> Ні, ну передаємо УАЗик, що то лишнє слово. Хай їзде.
УАЗик як УАЗик. Слава Україні!
Слава нації!